Вітаю, друзі! Сьогодні дивимось відповіді на питання в коментарях і подивимось два сна. Про що попереджає перший сон і про що попереджає другий сон. Можете обирати перший або другий як варіант, або, може, вам два сна снилось, то дивіться все. Так, дивимось сон номер один. Про що попереджає перший сон того, хто дивиться? Про що попереджає? Так, відкритий шлях. Минулому зрада, якесь предательство. На майбутнє дуже гарно. Якась була боротьба, і вона, ця боротьба, завершується вашою перемогою. Що ваші молитви почуті, ви переможець. Кінець якимось негативним діям від людини. Війна. Щось пов'язане з війною. Агресивна людина, військова, це також агресія війни, це може бути як е, попередження, що не переживай, зараз погано, дуже погані часи, е, але е, на майбутнє виходить завершення військових дій, перемога, здобуття якихось е, благ. Про що це? Що якийсь період важкий, який зараз, ти його е, преодолел, преодолел. П'ять меча. Боротьба, зміна долі, ще раз доля. Бачите, дві карти фортуни, що міняється доля, що намагалися декілька разів міняти долю, і ви перемогли. Рицар Пентаклі – це людина, яка може заробляти. Тобто це сон, який попереджає, що та боротьба, яка в тебе була, вона прийшла до завершення. То, що тебе руйнувало, засмучувало, то, що робило тобі боляче, що його більше нема. Ти отримав перемогу. Тут дуже гарні карти на майбутнє. Завершення чогось, щось, трансформація якась, щось завершується. І також цей сон може попереджати про те, що хтось з вашого життя піде назавжди. Хтось піде назавжди. Можливо, якась людина, яка не рідна, але це чоловік. Попередження про те, що хтось піде, отшельник, хтось пішов.
Дьявол тут вийшов також. Скажіть, покажіть, чи, чи несе негатив. Сон попереджає про негатив саме для вас. Про небезпеку, про негатив. Для вас ні. У вас все стабільно, все добре. Негатив для того, хто снився. Ну, якісь люди вам наснились, от у них може бути якась небезпечна ситуація, хтось з них може піти, або щось втратити. У вас перемога, кошти, доля змінилась в кращу сторону, все хорошо. Ось, а хтось комусь там, тому, хто вам наснився, от в нього можуть бути проблеми. Давайте перекриємо. Тут в дійстві на майбутнє вийшла карта смерть, але це не ваша смерть і не для вас смерть, але це то, що сон попереджає про небезпеку для тих людей, які вам снились, для той місцевості, яка вам снилась. Небезпека є щось загрозливе стосовно війни. Можливо, обстріли якісь. Заперечую негатив. А у вас все добре. Ви в безпеці. Заперечую негатив. Заперечую негатив. І також сон попереджає про те, що є якийсь прибуток, що буде покращення фінансове для вас. Заперечую негатив. Прибираю все зле лихе, про що попереджає сон. Відведіть біду. Заперечую негатив. Так. Ну, це негативні карти, це карти якихось військових дій, а може обстрілу якогось. Дійсно, про обстріл може бути. Трошки негативу у сні є для людей. Тобто такий трошки пророчий сон вам приснився. Ну, не трошки, а пророчий сон приснився. Прибираю все зле лихе, вищі сили, духи роду, янголи-охоронці. Прошу захисту для того, хто дивиться, для ваших близьких, для ваших рідних. Відведіть біду. Все зле лихе повертаю на болота, там цьому негативу схорониться, вас більше не торкаться, і тих людей, які вам дорогі, також більше не торкаться. Все, про що сон попереджає, все негативне руйную, прибираю. Негативу більше нема. По волі вищих сил, да буде так і так є. Відведіть біду. Буде так. Божого захисту прошу. Скажіть, покажіть, про що попереджає другий сон. Другий сон. Про що попередження? Боротьба, Боротьба за ваше, за вашу стабільність, за ваше сонце, за ваш якийсь ресурс, за вашу енергію, за те, що ви маєте, якісь ваші, ну, багатства і матеріальне, і енергетичне, як, духовне, що ви світла людина, дуже енергетична карта мир, ви під захистом. Вплив був в минулому, втручались в долю, намагались ще раз, ну, думали, що в них вийде, змінити долю. Крутили колесо фортуни. Що хотіли зробити? Що хотіли зробити? Дуже подобається ваша доля, що ви прям щасливі у всіх сферах, і в матеріальному, і в, е, в сімейному плані, що є стосунки, що ви щасливі, родина. Так, що стара жінка намагалась вкрасти долю, долю, оцю гарну, щасливу вашу долю на когось переключити по закольцовці. Намагались, але ви під захистом, не вийшло. Ваша перемога, шість жезлів, ваша повна безоговорочна перемога. Це виходить, що це метелик вирвався з темного, з темної хащі і більше не може, той, хто намагається впливати, не може вас схопити. Бо оцей темний ліс, оцей колючий, це низькі вібрації, а ви в високих вібраціях. Ви просто не знаходитесь в тому середовищі, де вас можна пошкодити. Ви в, в, в духовності, в високому, високих вібраціях, вони не можуть у той негатив, що вони намагаються вам причепити, ви під захистом, не можуть вплинути. Намагались причепити крад, крадник, той, що робили колись, але ну, це повтор був, це повторювалося із минулого. В минулому ви були жертва, в майбутньому ви вже більше не жертва, бо ви вище цього всього. Ой, вище оцих людей, що вони залишились там, в тому світі, там, де негатив, а ви вищі. Ви повисили свій, як прокачали свій статус по сонцю, що ви дуже енергетично сильна, висока, розвинена людина. Скажіть, покажіть, про що попереджає сон, що чи є небезпека вам зараз. Складності з деньгами можуть бути, вплив силою на вас був, це стосується вашого майна, ну, статків, удачі в грошах. Перешкоди роблять. О, п'ять жезлів, ісцелення зараз. Магічно впливали, намагались забрати крадник делали, да.
Забрати щасливу долю, багату долю, гроші. десять пентаклей – це гроші. Король мечей – це король мечів, це людина агресивна, яка намагалась нападати, забирати ваше по магії, як у нього фарт був, потім він його втратив, і він пішов спитати, що таке трапилось, що знову стало йому погано. І в роботі, що негативний магічний вплив, який намагались зробити, він не получився. Шість меча, избежали опасности. Все добре буде. Тобто це сон, який попереджав про те, що намагались вам втрутитись в долю і поставити крадник, який був раніше, але нічого не вийшло, він не став крадник, не случився, не получилось у них. Що намагались по магії, бачите, карта маг, що намагались робити вам перешкоди. Ви можете відчувати якийсь дискомфорт, якісь в справах затримки, але той урон, який вони сподівались вам зробити, він не вийшов. Ви більше не, як тут повішений, що як прив'язують вас, що ця прив'язка, вона не працює, не вийшло, не вийшло. Обратки пішли назад тому, хто робив. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, що вам бажали, що вам робили, всі закальцовки, всі обміни, підміни долі, крадники, відсікаю, нулюю. Все зле лихе назад тому, хто робив, повертаю. По Верховному суду буде так і так є. Ну, краще вам, звісно, зробити чистку. Ось, що хтось вами займається, що там був поставлений крадник, ви від цього позбавились і тепер намагаються повторювати, але крадник знову не став, не вийшло у них, і обратки пішли назад. Така ситуація. Дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.